Шановна Олена, дякую за що ви тут присутні. Для нас це велика честь і мені приємно. Хочу зараз сказати те, що вже розпочав Антоніо Таяні говорити на моїй рідній мові в Римі. Дякую за те, що ви всі приїхали сюди. Для мене це велика надзвичайна честь відкрити ось цей захід конференції з відновлення України. Я хочу привітати всіх тут у вас у Римі. Президент Зеленський, перша леді Єлена, вітаю вас всіх тут. Щирі вітання і привітання для всіх вас. Президентка Європейської комісії Ради Європи, глави держав, багато колег, які приїхали сьогодні сюди, щоб прийняти участь у цій величезно важливій, надзвичайно важливій ініціативі. Всіх присутніх хочу привітати. Так я хочу ще раз подякувати вам всім. Ми бачимо, скільки вас тут, надзвичайно вражаюче число, скільки країн представлені тут. Ми бачимо тут присутні багато міжнародних організацій, представників компаній, бізнесів, представники цивільних організацій. Це все показує набагато краще, ніж люба ініціатива, яку ми ж робили, яке майбутнє ми хочемо для України. І ми переконані, що ми матимемо вільну Україну. Ми віримо в українське майбутнє. У нас буде нагода тут виступати перед вами. І я хочу сказати, це надзвичайно вражаюче, скільки людей. Я хочу ще раз подякувати міністру закордонних справ Антоніо Таяні та іншим представникам, які організували цей захід. І також я хочу подякувати і висловити вдячність іншим міністрам італійського уряду, сенатору пану Ла Руса та лідерам інших країн, які мали відповідальність організувати такі конференції у минулому і також у майбутньому, ті конференції, які будуть після нашої. Надзвичайно велике представництво на такому високому рівні показує світові, що це надзвичайно важливо, що кожна з нас є тут для того, щоб відігравати свою роль для досягнення нашої єдиної цілі, щоб було досягнуто правосуддя, бо вже більш ніж 3 роки українські люди, український народ страждає. І зараз ми повинні лише собі уявити, що необхідно відбудувати, відновити Україну як вільну незалежну країну. Не лише Україна повинна сама себе захищати, ми повинні прикласти всіх зусиль, щоб ми досягли миру, якщо ми робимо. Але також ми повинні уявити собі, що буде після цього. Ми повинні відбудувати те, що було зруйновано, школи, лікарні. Це є наше послання, послання, яке ми хочемо сьогодні Посилити. Росія посилює свої напади на Україну. Вони нападають на інфраструктуру, яка є надзвичайно важливою для населення України. Це є їхній ціль з самого початку війни. Вони стараються принести темряву, голод, страх. І цей план не вдався їм, як і інші плани. Не вдався через те, що ми всі побачили, що український народ – це сильний народ. І також не вдалося їм через те, що міжнародна спільнота об'єдналася проти Росії, надаючи необхідну нагальну допомогу для того, щоб основні послуги й далі могли продовжувати. Ми повинні пам'ятати про це. Ми повинні про це думати також у майбутньому. Ми повинні пам'ятати про це все. Необхідно робити все, що можливо для того, щоб не повторювались такі жахи. І також це записано у декларації міністрів Великої Сімки. Ми повинні впевнитися, що відбудова буде на користь тих, які не вклали ще у фінансування підтримки України, а навпаки вкладають у фінансування російських спроб. Ми бачили надзвичайно емоційний відеокліп, і наратор говорив, що разом ми можемо зупинити темряву і збудувати міцне майбутнє. Це, власне, так і є. Це те, що ми хочемо робити. Ми хочемо припинити темряву. Ми хочемо будувати міцне майбутнє. Ми хочемо збудувати майбутнє, яке є на рівні такого населення, міцного населення, яке й далі живе і бореться, незважаючи на всі напади на інфраструктуру, незважаючи на всі смерті, незважаючи на все, що відбувається, все одно в Україні економіка життєздатна, населення життєздатне. Ця війна є несправедливою. Ми бачили, що таке було і у минулому, але ця війна відрізняється. Український народ вирішили боротися не за те, що їм подобається вести війну, але через те, що важливо є те, за що вони борються. Вони можуть бачити далі, що буде після цього конфлікту. Україна й далі може розвиватися, проводити інновації. І також ми можемо бачити світло у найглибшій темряві. Ми допомагатимемо Україні. Це наше завдання. Ми допоможемо Україні переписати оцей новий розділ її історії. Це важливо для історії. Італія через це і далі хоче відігравати роль протагоніста. І не лише Для того, щоб було чітко зрозуміло, що ми завжди показували, що ми завжди є на правильній стороні історії, без сумніву це, але також через те, що ми маємо зараз також можливість виробництва того, щоб ми могли більше допомагати Україні, прикладати найбільших зусиль для багатосторонніх розвитку, багатосторонніх установ. Ми можемо продовжувати це і ми можемо виграти. Необхідно мобілізувати приватний капітал, spirit, дух підприємництва для того, щоб вкладати у нові інвестиції. Важливий є динамізм для наших бізнесів. Вони показали вже, наскільки вони є серйозними, креативними. І ми визнаємо, що Італія може відігравати важливу роль у цьому. Це є наше завдання. Це є наше завдання. У нас є домовленості між Леонардо, Анна, Елла. Я говорю тільки про деякі з наших компаній, які підписали угоди з основними українськими компаніями. У нас є конкретні практичні ініціативи щодо стратегічних проєктів. Ми зможемо в дійсності добитися реальних змін. І ми бачимо, що ми можемо пообіцяти вкласти у систему виробництва те, що робилося урядом, і те, що робиться іншими установами. І на цій конференції ми бачимо можливість підписати багато угод, домовленостей у основних сферах. Ми вирішили нашу увагу приділяти створенню нових засобів, нових фінансових механізмів, які підтримують роботу компанії і будуть працювати як ті, що розповсюджують і збільшують таку допомогу. І також є важливий внесок Італії для створення нового фонду на європейському рівні. І меседж, який ми хочемо сьогодні запустити для бізнесів і підприємців, це дуже просто: не бійтеся. Не бійтеся приймати участь у відновленні України, тому що інвестиції у відбудову України – це є інвестиції, успішні інвестиції у країну, яка показує свою стійкість. І також це є інвестиції у ріст Європи в загальному і інвестиції у безпеку наших громадян. Ми завжди будемо з вами, поряд з вами, разом. Фінансові установи разом, такі як Siemens, Cassa та інші, всі ці установи, які підтримують індустріалізацію наших компаній, ми разом будемо працювати не лише Говорячи про, звичайно, питання страхових компаній, але також для того, щоб ми могли знайти нові можливості для стратегічного розвитку, механічний сектор, хімічний сектор. Інвестувати в Україну – це означає інвестувати в нас також, в нас самих, бо те, що відбувається в Україні, це стосується всіх нас. Через то ми повинні гордитися результатами, які ми досягнемо зараз всі разом. Країни, міжнародні організації, фінансові установи, місцеві органи самоврядування, громадянські організації, бізнес-кола, всі разом на цій конференції у нас є можливість дати зобов'язання на більш ніж 10 мільярдів євро. Але для того, щоб відбудовувати компанії, які постраждали, гроші недостатньо. Архітектурні роботи недостатні. Нам необхідно багато чого більше, і це є почуття, сентименти. Відчуття, що український народ показує нам. Вони люблять свою країну, вони люблять свободу. Вони показали їхню готовність гарантувати світле майбутнє для своїх дітей. Все, що ми робимо, значить багато. І це не випадково. Це не випадково, що Італія вирішила зайнятися з деяких цих символічних питань, які можуть бути важливими для розвитку України. Одеса, філармонія, музей мистецтв. Це є надзвичайно хороші приклади того, що ми, як спадкоємці, всі європейці маємо. Ми можемо дати це наступному поколінню, які будуть після нас. Дорогий Володимир, Олена, шлях до відбудови нелегкий. Звичайно, ми розуміємо, що це шлях повний перешкод та складнощів, але це також принесе багато можливостей для всіх нас. Італійський народ знає більш ніж хто інший, про що я говорю. Ми є ці люди, які на руїнах Другої світової війни зробили економічне чудо 60-х років. Наша країна була знищена. Перед нами також були багато перешкод, тяжкі часи, але ми змогли перебороти це, змогли встати, тяжко працювати, і ми стали економічною силою, промисловою силою. Всі знають про це. Так що мені би хотілося, щоб ця конференція була початком економічного чуда України. І ми разом можемо це робити для вас, для нас.
Бо кожна школа, кожна лікарня, все, що ми зможемо відбудувати, це буде частиною нас, частиною Європи, яку ми можемо дати назад населенню, культурі і поколінням наступним. Дякую.